Вітаю! Сьогодні зв'яжемо ось таку серветку всього за п'ять рядів. Вона не тільки гарна, а ще й захистить ваш стіл від гарячої чашки. Я дуже люблю в'язати практичні речі, і я завжди використовую підставку під чашку, коли п'ю чай або каву. А ви використовуєте підставки під чашки чи ставите їх просто на стіл? Я зв'язала не одну серветку, а цілий комплект в подарунок для близької людини. І в кінці відео я покажу вам дуже цікавий спосіб зберігання їх. Вийде справжня родзинка для вашої кухні. Для в'язання серветки я взяла бавовняні нитки, про які розповідала детально вам у попередньому огляді. Це YarnArt Creative. А які нитки для цього проєкту використовуєте ви або рекомендуєте використовувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також я користувалася гачком три з половиною міліметри. Починаємо в'язання з кільця амігурумі. В'яжемо одну повітряну петлю. І в кільце амігурумі нам потрібно зв'язати дванадцять стовпчиків з накидом. Затягуємо кільце і робимо з'єднувальний стовпчик. Одна повітряна петля, один стовпчик з накидом в цю ж петлю. Ниточку ховаємо під в'язання. Робимо дві повітряні петлі, в наступну петлю знову стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, в наступну петлю стовпчик з накидом. Так в'яжемо до кінця рядочка. Так, в'яжемо останній стовпчик з накидом.
Дві повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик. Так, і будемо в'язати далі третій ряд. Тут ниточку я заховала під в'язання. Так, в'яжемо третій ряд. Одна повітряна петля, один стовпчик з накидом, сюди ж. Тоді два стовпчики з накидом в цю арку, один стовпчик з накидом над цим стовпчиком з накидом, арочку знову два стовпчики з накидом. І так в'яжемо до кінця рядочку. Так, закінчуємо третій ряд, в'яжемо в останню арочку два стовпчики з накидом. Так, в'яжемо з'єднувальну петлю. Так, я затягнула її, обріжемо ниточку. Так, ось така серединка серветки у нас вийшла. І зараз будемо приєднувати зелений колір. Так, робимо вузлик і в петельку, де ми закінчили, приєднуємо зелений колір. Так, одна повітряна петля. І в ту ж петлю нам треба зв'язати стовпчик з накидом. Обидві ниточки, і зелену, і білу, будемо захоплювати під в'язання. Наступні петлі в'яжемо в кожну петлю стовпчик з накидом.
Тепер дві повітряні петлі. І далі в'яжемо в кожну петельку чотири стовпчики з накидом. Так. Ниточки ховаємо старанно під в'язання. Тому що, ви бачите, ця ниточка така, вона роз'єднується і потім її важко заправляти буде. Так, ми зв'язали чотири стовпчики без накиду. Тоді знову дві повітряні петлі. Так, оті залишки ми відріжемо і так продовжуємо до кінця ряду. Ось ми зараз дов'яжемо четвертий ряд, два стовпчики з накидом і ще два зв'яжемо. І зв'яжемо дві повітряні петлі та з'єднувальний стовпчик. П'ятий ряд, останній. В'яжемо чотири повітряні петлі. Тоді в'яжемо чотири стовпчики з двома накидами над чотирма стовпчиками попереднього ряду. Але не дов'язуємо їх, робимо один і другий прийом. Один, другий. У нас на гачку п'ять петель, пров'язуємо їх разом і одна повітряна петля. Так, тоді нам треба зробити одну повітряну петлю і зробити з'єднувальний стовпчик. Захоплюємо одну і другу петельку і в'яжемо з'єднувальний стовпчик. У нас вийшов такий гостренький листочок, піке, і чотири повітряні петлі. В арку в'яжемо два стовпчики без накиду.
І два. Ось такий листочок у нас буде зв'язаний. І повторюємо ще раз. Так, так в'яжемо до кінця рядочка. Так, я дов'язала останній листочок, в'яжу чотири повітряні петлі, приєдную з'єднувальним стовпчиком і закінчуємо, в'яжу одну повітряну петлю. Так, затягуємо її. Цю ниточку треба обрізати і заправлю її під в'язання. Ось таку корзинку я зв'язала для зберігання цих серветок. Подивіться, як швидко я складаю, і у нас корзинка перетворюється на красивий вазон. Ось такий симпатичний декор може з'явитися на вашій кухні. Якщо вам сподобався майстер-клас або ідея, як зберігати серветки, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео та нові в'язальні ідеї. Скажіть, яке застосування цих серветок вам сподобалося більше, як підставка чи як вазон? Напишіть про це в коментарях. Дякую, що були зі мною. До побачення!